Всім привіт! Якщо у вас залишилось варення з минулого року, приготуйте з нього цей смачний і швидкий пиріг. В миску розбиваю два яйця, додаю дрібку солі і взбиваю вінчиком до посвітління. В окрему миску викладаю чотириста п'ятдесят грамів варення, в мене це полуничне. Всипаю одну чайну ложку соди і перемішую. Суміш почне шипіти і пінитися. Вливаю три столові ложки олії без запаха, перемішую. Далі додаю взбиті яйця і знову перемішую. Поступово просіюю борошно. Спочатку всипаю двісті грамів і добре перемішую. Потім всипаю ще сто п'ятдесят грамів і замішую тісто. Форму змащую вершковим маслом і злегка посипаю борошном. Виливаю тісто в форму. Випікаю пиріг до готовності при температурі двісті градусів. Готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою. Дуже запашний пиріг посипаю цукровою пудрою.